Вітаю! У Чернівцях понад рік діє програма безоплатного протезування суглобів. Хто може нею скористатися і які ще медичні послуги в місті можуть надати безкоштовно? Сьогодні дізнаємося в очільниці міського управління охорони здоров'я Наталії Калмикової. Це передача «Що коїться». Мене звуть Оксана Супрович. Ходімо. Пані Наталія, вітаю вас. Доброго дня.
Доброго дня, рада вас бачити.
Навзаєм. У Чернівцях у центральній міській лікарні для пацієнтів, які потребують протезування суглобів, діє безоплатна програма. Розкажіть, будь ласка, про неї трошки більше, як вона працює.
Так, це є центральна міська лікарня наша для наших мешканців, для пільгових категорій населення проводяться безкоштовно заміна суглобів тим, кому вони потребують.
А хто може скористатися програмою і як це зробити?
Програма діє на території громади міста Чернівці. Програмою можуть скористатися мешканці Чернівці, які зареєстровані в нашій громаді і мають пільгові верстви населення. Вони мають звернутися до свого сімейного лікаря чи лікаря-терапевта з своїми проблемами. Лікар-терапевт формує списки і надає в центральну міську лікарню. В центральній міській лікарні функціонує комісія, яка відбирає людей за потреби. Це означає, що людині, якій потрібно терміново або потрібна якась специфічна додаткова оперативне втручання, вони це все оцінюють, переглядають і відповідно виконують ці операції. Операція сама відбувається за договором з Національною службою здоров'я безкоштовно, тому що держава забезпечує, а сам виріб, сам суглоб за кошти міського бюджету.
А яка на сьогодні вартість суглобів від і до?
Я скажу так, що ми за минулий рік саме по цій програмі з міської ради було виділено 4 мільйона гривень, і вже в цьому році теж 4 мільйона. На сьогоднішній день вже прооперовано 112 суглобів, якщо я не помиляюсь, на минулий тиждень було, але сьогодні теж будуть відбуватися операції.
Це за весь час, відколи діє програма, так?
Так, відколи діє програма, і я думаю, що надалі ми також будемо виділяти кошти, просити міської ради, бо тому що програма запрацювала, ми бачимо, що потреба є, що в нас є люди, які цього потребують, і на даний час вже черга сформована, і тому потребує подальшого фінансування.
А скільки людей зараз перебувають у черзі?
На даний час в черзі перебуває більше 200 людей.
Тих коштів, які з міського бюджету виділили цьогоріч, на скількох пацієнтів вистачить?
Ну, я сподіваюся, що десь на 83-84 вистачить точно, але я сподіваюся, знову ж таки, що фінансування не припиниться, будемо продовжувати.
А чи є якесь фінансове обмеження на пацієнта? Тобто, чи може виникнути ситуація, якщо йому більш складна, наприклад, операція буде потрібна, що йому ще доведеться щось доплачувати?
Ну, я поясню так, що лікарня має договір з Національною службою здоров'я. Національна служба здоров'я забезпечує послугу. Якщо проводиться оперативне втручання, вони його оплачують. Відповідно, лікарі в електронну систему вносять всі маніпуляції, всі свої функції, ті, які вони провели в тому чи іншому втручанні. Відповідно, Національна служба здоров'я за це їм проплачує кошти. Тому сама операція проплачується НСЗУ, а це близько 30-35 тисяч, і, різні цифри. Якщо це більше втручання, то більше коштів, менше, то відповідно менше, а сам виріб, сам суглоб, він закуповується окремо. Тому ось така.
Чи можемо ми подивитися, де саме проводять оперативне втручання? Чи можемо ми пройти?
Так, звісно, ми можемо пройти, подивитися, як воно виконується. Сьогодні відбуваються 3 операції. Можемо побачити, як це відбувається в центральній міській лікарні.
Ходімо.
Ми знаходимося саме в операційному блоці, де проводяться різноманітні операції, тому що це наша центральна міська лікарня, кластерна, яка проводить такі напрямки. Одним з великих наших напрямків – це саме заміна суглобів і травматологія. Ми його розвиваємо і хотіли би, щоб воно надалі збільшувалося. Операція зараз завершиться, ми зможемо зараз поспілкуватися з лікарем, який безпосередньо проводить операцію, який дотичний, і він розуміє. Я думаю, що можемо з ним поспілкуватися.
Саме зараз ось тут відбувається операція заміни суглоба, так?
Да. Ми проводимо ці операції досить часто. Операція одна з найефективніших в травматології ортопедії, дозволяє позбавитись ґрунтовно болю і при цьому зберегти достатній об'єм рухів, повернутися до звичайного режиму роботи і активності.
А скільки фахівців задіяні зазвичай от під час одного оперативного втручання?
Ну, все залежить від складності операції. Ну, в середньому від 3 до 5 фахівців задіяно в одному оперативному втручанні, а також це можуть бути ще медсестри, можуть додаткові спеціалісти, іноді може бути залучений судинний хірург і ще ряд суміжних спеціалістів.
А скільки часу може тривати операція?
Ну, щойно тривало 35 хвилин рівно, від початку до завершення. Але це не, ми не женемося за цифрами. Операція може, не буває простих операцій. Операція може йти і 30 хвилин, може йти і 3 години. І все залежить від випадку конкретного, і певних обставин, і певних ситуацій.
А пацієнт притомний в процесі чи ні?
Ну, дивіться, анестезіологічне забезпечення кожного разу, в кожному окремому випадку є індивідуальним. Зазвичай це спінально-епідуральна анестезія з легкою седацією. Хтось не хоче бути присутнім, хтось не зважає на це. Ми намагаємося так, щоб пацієнт собі так легко дрімав і не брав участі у всіх цих міроприємствах, які відбуваються.
В яких випадках у пацієнта з'являється потреба у такій операції? Коли вона потрібна?
Це потрібно тоді, коли у пацієнта є остеоартроз 3-4 ступеня з стійким вираженим больовим синдромом, який не піддається консервативному лікуванню, як у даного пацієнта, Або окрему групу пацієнтів складають пацієнти з субкапітальними переломами шийки стегна похилого віку, в яких консолідація дуже утруднена, і для того, щоб не дочікуватися консолідації, їх проводиться заміна суглоба ендопротезування.
Розкажіть про забезпечення операційного блоку, які саме хірургічні втручання тут відбуваються, чи вони безоплатні?
Так, звісно, операційні втручання всі, які відбуваються в центральній міській лікарні, є безкоштовними, тому що вони є частиною програми медичних гарантій. Лікарня працює з Національною службою здоров'я, отримує від них кошти, і, відповідно, за виконану роботу вони мають кошти. Тому всі послуги, які надаються в центральній міській лікарні, є безкоштовними для пацієнтів. Неважливо, чи це мешканці Чернівців, чи це люди, які до нас приїхали. Я хочу це наголосити, тому що нас дивляться наші мешканці, тому все, що відбувається в лікарні, це і безкоштовно. Крім того, є ж міські програми, які фінансують те, що не забезпечує держава. А це і ендопротезування, знову ж таки, ми бачимо, є і державне, звісно, але і наше міське теж є. І інші напрямки, які не забезпечені програмою медичних гарантій.
Зараз також готується до відкриття травматологічне відділення, так? Можемо піти подивитися?
Так, ми зараз будемо спускатися туди.
Розкажіть, що буде у цьому відділенні?
Зараз у нас готується до відкриття наше травматологічне відділення, яке буде тут функціонувати, яке буде проводити надалі всі наші травматологічні операції.
Угу. Які саме тут будуть кабінети? Розкажіть, будь ласка.
Тут палати оглядові, дві операційні будуть, то я думаю, що вже при відкритті вам все розкажуть.
Більше про те, які послуги можна буде згодом отримати у центральній міській лікарні і взагалі, які у Чернівцях діють програми безкоштовні для пацієнтів, пропоную поговорити вже у студії C4. Ходімо.
Так.
Пані Наталія, які програми для отримання безоплатних медпослуг сьогодні діють у Чернівцях і хто може ними скористатися?
Ну, в нашому місті управлінням охорони здоров'я розроблена програма охорони здоров'я міста Чернівці. Така програма включає багато напрямків, які забезпечують безкоштовні послуги в наших закладах. Ну, перш за все, я все ж таки хочу нагадати, що є державна програма медичних гарантій, яка діє в кожному нашому закладі, і медична допомога в наших закладах надається безкоштовно. Але наша громада теж має певні послуги, які ми фінансуємо і забезпечуємо за наші кошти. Ну, якщо говорити саме по напрямках, то з нових програм це в нас є ендопротезування суглобів, яку запровадили ми в нашій центральній міській лікарні. Крім цього, у нас є зубопротезування пільгових категорій населення, також лікування перед зубопротезуванням, це теж забезпечується мешканцям безкоштовно. Крім того, однією з таких важливих програм, які я хотіла би нагадати саме чернівчанам, є забезпечена постанова 1303, а це є забезпечення пільгових категорій населення медичними препаратами, які вони потребують.
Отже, кожен мешканець може звернутися до сімейного лікаря, якщо є якесь хронічне захворювання, і отримати ліки, які йому виписує його лікар. Безкоштовно за нашою програмою міською. Ну, до прикладу, якщо говорити саме про цю програму, то в цьому році 18 мільйонів виділено саме на неї. Крім цього, також для пільгових категорій населення в нас є такий розділ, як забезпечення технічними засобами. А це для наших людей, які мають інвалідність, можна отримати як памперси, так і технічні засоби для догляду, які потребують. І ще з цікавого такого в нас є теж в програмі, це є отримання слухових апаратів для мешканців міста. І теж людина звертається до лікаря, якщо вона цього потребує, то тоді місто може забезпечити саме цей напрямок. Ну і ще декілька таких цікавих є. Для, до прикладу, діток з фенілкетонурією, які потребують спеціального харчування, теж забезпечується воно безкоштовно. Ну, так, я говорю зараз про міську програму, те, що забезпечується за кошти міського бюджету, міської ради.
Це міська програма, так?
Ще є такий розділ у нас, як лікування за межами області. Якщо людина потребує якоїсь важливої операції, такої специфічної, яка не може виконатися саме в нашому місті або в нашій області, за якихось причин, до прикладу, якщо це якась високотехнологічна операція чи якийсь такий, ну, скажімо так, специфічний напрямок медицини, і потребує лікування за межами області нашої, то ми теж забезпечуємо це за кошти міського бюджету. До прикладу, в цьому році вже 4 осіб скористалися цією послугою, ну, за своєї потреби.
Угу. А міські послуги доступні лише для мешканців, які прописані у Чернівецькій громаді, чи ними можуть скористатися люди із інших областей?
Ну, на даний час програма працює саме для мешканців громади. Якщо людина зареєстрована саме в місті Чернівці, в громаді міста Чернівці, а це також і Чорнівка, і Коровія, то вони можуть скористатися міською програмою, тому що це є кошти міського бюджету і, відповідно, потрібно, це, звісно, ми би хотіли, щоб воно було більш розширено, але на даний час так.
А які послуги у Чернівцях в міських лікарнях доступні для військових і для ветеранів?
Для військових в нас доступні всі наші послуги, які ми можемо надати, наші заклади охорони здоров'я. Це і амбулаторні, і стаціонарні, і для сімей військовослужбовців. Це, до прикладу, діти, які теж можуть потребувати військові, отримують послугу без черги і безкоштовно. І я, можливо, декілька разів так наголошую, що всі послуги, які є, то вони є безкоштовними. Тому якщо є якісь там запитання, то однозначно не можна брати кошти за цю послугу, яка, по-перше, оплачує держава, по-друге, кошти міського бюджету.
А що стосується питання реабілітації?
Так, реабілітацією також ми займаємося. У нас в четвертій міській лікарні є реабілітаційне відділення, стаціонарне, яке, я можу сказати, одне з найкращих. Чому? Тому що воно працювало ще задовго до повномасштабного вторгнення. Це наше реабілітаційне відділення, яке було на базі інсультного центру. І там вже професійні реабілітологи, які вже працювали саме з реабілітації. І вони включилися в роботу саме з військовими. І зараз у нас теж є досить багато військових, і вони працюють з ними. Там на даний час 35 ліжок і гарно працюють. Це є стаціонарне відділення. Крім того, в нас є амбулаторні відділення. І на даний час я хочу наголосити, що саме амбулаторні відділення мають гарний попит саме зараз. Чому? Тому що наші військові приїжджають додому в відпустку, до прикладу, і хочуть трішки оздоровитися, і, відповідно, лежати в стаціонарі. Людина хоче побути з сім'єю, хоче вдома, і він може ходити на реабілітацію амбулаторно. Це наша перша міська поліклініка і наша друга міська поліклініка. Гарні і багато послуг там можна з реабілітації отримати.
А на які послуги зараз найбільший попит?
Ну, я думаю, ми є медики, у нас, в принципі, такі, знаєте, робота постійна, і ми працюємо завжди за запитом, не завжди попитом людей, а деколи буває і сьогодення. Ми розуміємо, що на даний час колись у нас було ковід, який ми були сконцентровані на ковід і розуміли, що це є основна наша така задача забезпечити, скажімо так, здоров'я людей. А зараз ми розуміємо, що це є військові, що це є військовий стан, і ми теж розуміємо, що досвід, який наші лікарі зараз отримують в таких умовах, то він є досить унікальним, і я розумію, що ми б цього не хотіли, тому що хотілося б мати мирну країну і без цього такого важкого досвіду, але найбільше зараз ми розуміємо, що це направлено на військових.
Окрім військових, які ще категорії населення мають право на першочергове отримання медичних послуг? Особливо, якщо говорити про реабілітацію, зокрема.
Це люди з інвалідністю, це і діти, це є люди з якимись хронічними захворюваннями, якщо вони потребують саме зараз реабілітаційних, до прикладу, інсульт. І сім'ї загиблих можуть бути також, ветерани.
Серед послуг, які користуються попитом, які не покриваються ані з міського бюджету, ані Національної служби здоров'я. Чи є такі послуги?
Ну, я скажу, є такі послуги, до прикладу, це є стоматологія. Стоматологія, вона трішки специфічна така медична послуга, так, але і вона не покривається саме з з Національною службою здоров'я. Але я скажу, що в світі теж не завжди, я, до прикладу, не знаю, де би стоматологічна послуга покривалася повністю. Так, це є такий специфічний напрямок. Але я скажу так, що на даний час Національна служба здоров'я оплачує і має наш заклад, міська стоматполіклініка має пакет стоматологічної допомоги, а це означає, що вони можуть надавати послуги зубопротезування військовим безкоштовно. І лікування перед зубопротезуванням, бо це важливо, тому що людина для того, щоб протезувати, потрібно перед цим підготувати до цієї до протезування. Тому це також забезпечено, тому що це теж безкоштовно.
Це саме для військових доступно, так?
Так, це є для військових. Крім того, з міського бюджету ми щорічно, це в нас вже давно така програма діє, це зубопротезування саме пільгових категорій, і ми виділяємо на це також кошти. Щороку можемо протезувати пільгові категорії саме мешканців міста. Тому ми стараємося цю послугу трішки забезпечити фінансово за кошти міського бюджету.
А цьогоріч скільки коштів виділили на цю програму?
Цьогоріч, якщо говорити саме про зубопротезування, то близько 3 мільйонів ми вже використали. І потребу, яку вони запитують, як є люди на зубопротезування, ми стараємося поповнювати постійно.
А скільки людей скористалися послугою і чи є інформація, скільки зараз ще в черзі?
Ну, на даний час за цих півроку вже зубопротезовано близько 300 осіб, 290, десь так, протезовано саме пільгових категорій населення. Якщо говорити про військових, я зауважу, трошки ще, можливо, недостатньо інформації, і ще пакет є, і ми тому хочемо на цьому питанні заакцентувати трішки, щоб люди йшли, що розуміли, що є вже кошти і можна цим користатися. Військових ще досить мало, не буду говорити цифру, але і хотілося б, щоб вони вже йшли до нас.
А над якими ще програмами зараз працюють в міському управлінні охорони здоров'я? Що це за напрямки, коли ви їх запустите?
Наша програма саме охорони здоров'я, ми під кінець року ми її оновлюємо, ми дивимося, спостерігаємо, що би ми хотіли ще забезпечити, що недостатньо фінансується, до прикладу, що би ми хотіли, можливо, якісь напрямки відкрити, розвинути, ще щось саме в нас в місті, то ми зараз спостерігаємо і бачимо, що ми би хотіли, до прикладу, мати вакцинацію, ті напрямки вакцинації, які не забезпечує держава. До прикладу, папіломавірус. Ми би хотіли це на рівні нашого міста мати таку послугу. Чому? Тому що це здоров'я наших чернівчанок, перш за все, і це не забезпечується саме за кошти держави. Такий напрямок. Ну, реабілітаційні наші Відділення ми відкриваємо. Я думаю, що оновлене відкриється в другій поліклініці реабілітаційне відділення. Ми вже, ну, я думаю, що до кінця року, бо там зараз триває ремонт, я думаю, що керівник більш конкретно нам розкаже, але оновлене і вже з новими, скажімо так, послугами, обладнанням воно відкриється в цьому році, я думаю.
Коли?
Також з таких планів, які ми маємо в місті, це амбулаторний гемодіаліз. Теж в одній з поліклінік у нас така є ідея, і вони над цим працюють. Теж я сподіваюся, що до кінця року ми її запустимо. І ну, ось такі напрямки.
Угу. Яка кадрова ситуація сьогодні в медичній сфері? Яких лікарів у Чернівцях не вистачає або взагалі їх немає, фахівців?
Ну, я думаю, що з кадровою ситуацією, як і у всіх, я думаю, що це не є секретом. Досить багато спеціалістів нам зараз не вистачає. Ми розуміємо, що дуже багато наших гарних спеціалістів і середнього медичного персоналу виїхало, але ми мусимо працювати безперебійно. Наша сфера така, що ми не можемо закрити двері, так, тому що немає людини. Ми зараз дуже активно співпрацюємо з нашими, ну, скажімо так, людьми, які до нас приїхали в місто. Це досить багато гарних спеціалістів, які ми не випускаємо і забезпечуємо їх робочими місцями. Крім цього, якщо ми вже говорили про реабілітацію, досить такою, можливо, новою для нас є саме реабілітологи, є лікарі, які працюють саме в команді реабілітологів. Це для нас трішки нове і є дефіцит трошки таких кадрів. Але наші університети готують, і я думаю, що найближчим часом вони поповнять ряди хороших реабілітологів таких.
Угу. Угу. Ви сказали, що у стаціонарному реабілітаційному відділенні є 35 ліжок.
Так.
Чи вистачає цієї кількості для кількості, власне, пацієнтів, які звертаються?
Я скажу, що є черга, так, тут я не буду лукавити, так, є черга, є бажання пролікуватися більше, але знову ж таки, перш за все, я бачу, як розвиваються наші заклади, не тільки міські, а й обласного підпорядкування. Теж ми хотіли би, щоб вони теж швидше впроваджували. Я знаю, що і в госпіталі ветеранів теж буде реабілітаційне відділення, і в наших обласних лікарнях теж воно функціонує. Але проблема все ж таки з кадрами, тому що не завжди можна забезпечити команду, яка забезпечить саме лікувальний процес в реабілітаційному відділенні. І якщо ми маємо команду, то ми можемо збільшувати ліжка. Якщо немає цієї команди заповненої, то ми не можемо показати, тому що ми мусимо розуміти, що лікар надає допомогу в В межах і в часі в спроможному, тому що якщо є один лікар і в нас буде 60, до прикладу, ліжок, то я дуже сумніваюся, що ця послуга буде якісною саме, якщо лікар, чи медична сестра, чи реабілітолог, чи там лікар фізичної медицини забезпечить якісно ту послугу.
Угу.
Тому і така ситуація зараз. Ми б хотіли оптимальну кількість ліжок, яку оптимально нададуть якісну медичну послугу саме тій кількості пацієнтів.
В найближчі місяці що чекатиме на пацієнтів у Чернівцях? Чи планується до відкриття нові амбулаторії?
Вже можу проанонсувати, відкриємо наше оновлене травматологічне відділення. Це вже буде центр травматології міський. Це буде такий гарний крок. Далі в нас ще є в планах, звісно, і відкриття амбулаторії, але це буде скоріше вже на осінь, тому що зараз відбувається активно відпускний період і такі ремонтні роботи, але я думаю, що до кінця року ми ще будемо на відкритті не одного відділення. Ще в нас є лабораторія, буде відкриватися нова. Ну.
Наталія Гусак, очільниця Національної служби здоров'я, нещодавно в етері телеканалу C4 заявила про те, що НСЗУ зафіксувала випадок у центральній міській лікарні, коли лікарка витребувала кошти на лікування в дитини-сироти, і зазначалося, що лікарка отримала догану. Чи знаєте ви про цей інцидент?
Відомо мені про цей інцидент, це дуже неприємний інцидент. Я знову ж таки наголошую, що якщо в наших закладах чи є такі моменти, коли просять пацієнтів купити ліки, чи саме в стаціонарних закладах, чи якісь кошти вимагають, то і завжди в нас є гаряча лінія, в нас є управління охорони здоров'я, в нас є QR-коди, які ми розміщуємо в закладах охорони здоров'я, де може людина звернутися і анонімно, і якщо хоче з даними, щоб отримати відповідь. Ми на них всі реагуємо. Ми знову ж таки говоримо, що послуга повинна бути безкоштовною, тому що держава платить за це кошти. І якщо говорити саме про цей випадок, то, звісно, ми розуміємо, що в центральній міській лікарні дитяче відділення офтальмологічне не може функціонувати. І ми прийняли рішення його перевести в дитячу лікарню, щоб там є забезпечена повністю вся послуга, якщо там є дитячі анестезіологи, там є дитячі хірурги, там є педіатри, які можуть додатково допомогти в лікуванні. І ми трошечки присікли цей випадок, так, можливо, трошки жорстко, але я думаю, що так повинно бути.
Угу. Чи розглядали можливість звільнення лікарки? І як взагалі, за яких обставин лікарі можуть звільнити?
Лікар отримала догану, я це вже скажу, і якщо по законодавству дивитися, якщо лікар отримує дві догани, він може бути звільнений.
Угу.
Якщо говорити саме про заклади, то саме про цей заклад, то там є керівник. У нас комунальні заклади охорони здоров'я надають комунальними підприємствами, окремими господарюючими одиницями.
Угу.
Керівник несе відповідальність за те, що відбувається в його закладі. Керівник має розуміти, що це є неправильно, і прийняти такі рішення.
Угу.
Ми з свого боку ми проконтролювали про те, що яка була зроблені висновки з цього, і відповідно керівнику надали, скажімо так, свої вже рекомендації щодо переведення відділення в іншу лікарню.
Як міські медзаклади працюють в умовах відключення світла? Чи всі вони забезпечені на сьогодні обладнанням відповідним?
Заклади забезпечені генераторами повністю. Я скажу так, щоб зрозуміти, що ще коли був ковід, ми мали генератори в наших закладах. Чому? Тому що тоді потрібно було безперебійна подача кисню, і ми це розуміли, і ще на той час було це забезпечено. Тому ми війшли в таку військову нашу таку складну ситуацію з енергозабезпеченням, і ми вже мали генератори. Тому я можу сказати, в центральній міській лікарні у нас два величезних генератори на 150 кВт, і ще є в запасі. Так само у нас є в дитячій міській лікарні теж така автономна і автономна ТП, і так само генератори забезпечені. І всі наші заклади поліклінічного типу, вони теж мають генератори. Вони мають менші генератори, бо деколи мені задають запитання, деколи я бачу звернення до нас приходять в управління, що не повністю поліклініка забезпечена генераторами. Ми це розуміємо, але теж треба розуміти, що поліклініка – це не є заклад, де перебувають пацієнти круглодобово, цілодобово. І мінімальне забезпечення для того, щоб функціонувала інформаційна медична система, щоб можна було виписати рецепти, щоб можна було забезпечити, якщо це дитячі, то вакцинацію і зберігання медпрепаратів, забезпечити необхідні напрямки.
На цьому все. Дякую вам.
Дякую.
Це була передача «Що коїться». Її гостею сьогодні стала очільниця управління охорони здоров'я Чернівецької міської ради Наталія Калмикова.